Усім привіт! Понеділок, п'ята ранку, хотів би сказати я, але я, як завжди, проспав, тому 5:45 ранку, майже шоста. Виїжджаємо працювати, ввімкнув уклон. Роботи вже, в принципі, немає, тому що о 6 ранку чомусь ніколи немає роботи. Є о 5, є о 7. А от іменно в період то без 10 6 до половини сьомої, до без 20 сьомої чомусь такий провальний період. Немає взагалі роботи. Тому фільтр наш стандартний від 200 уклон вімкнув і потихеньку їду в сторону АТБ. Якщо нічого не дасть, візьму кави вип'ю. А якщо дасть, то <laughs> поїдемо катати. Катаю я сьогодні без комісії. Мені прийшли поїздочки, тому каса повинна бути непогана. Звичайно, не така, як вчора була, тому що вчора була неділя, і я думав, зранку встаю, думаю, зняти ранок неділі. Ну, та ну, третє відео підряд, як я катаюся о 5 ранку в неділю. Так, стоп. Що відстібнувся. Як я катаюся зранку, типу, в неділю, думаю, ну, вже, мабуть, не буде цікаво, тому я нічого не знімав. А день виявився цілком, цілком непоганий, тому що зранку, ну як непоганий, день то не дуже був. Але по роботі непоганий, тому що була зранку тривога десь до 9. Так, в Бровари за 500 гривень приходимо. Не хочу я доїхати. Не подобається мені. Я якось на тому тижні зранку поїхав в Бровари, прочекав там, поїхав з гамняним замовленням назад в Київ, тому ні. Відміняємо. І коротше, по неділі була тривога, відповідно, були коефіцієнти десь до 9, 9:30 горіли прям все місто. І я зробив касу, звичайно, без комісії катався вчора, але з 5:20 до 9:40 я накатав 3050 гривень, касу зробив. І пробіг у мене був 120 кілометрів. Тому вчора було прям цілком непогано. А ну признавайтеся, хто в неділю о 5 виїхав вчора. Нормально накатали, тому що мені здається, що да. Тому що замовлення були, коефіцієнти горіли, і все було прям дуже-дуже чудово. Не те, що сьогодні зранку. Одне замовлення На Київ-Волинський світиться за 170 гривень. Уже хвилин 10 ніхто його не бере. І я теж не хочу його брати. <laughs> Тому якось отак. Чекаємо. Є перше замовлення за 3,3 км 205 гривень. Коф 1,85 на столичний ринок. Спочатку було за 150, потім 175 підняли, я його не хотів брати, потім 185 і тепер 205 гривень. І, в принципі, таке ми повеземо, тому що менше 200 я чогось не сильно люблю катати. Особливо, коли поїздки без комісії і вони не безмежні, типу їх там ограничене кількість, і просто на мінімалки їх викатувати, ну якось не цікаво. Тому стараюся брати замовлення там від 200 і вище, щоб щось зекономити на комісії, а не просто їх спалити впусту. Тому від 200 це прям норма. А краще за гривень 500-600 перед комендантський, як чи 700, як буває в п'ятницю чи суботу. Хоча щось ця п'ятниця взагалі була ніяка, абсолютно. Я там ледве-ледве додому уїхав з кофом 2,4. І субота, в принципі, нічим не краще. Тільки висадив пасажирку і відразу прилетіло замовлення на Святослава Хороброго. Це у нас Севастопольська площа в ті края. Майже без коефіцієнта 1,06 за 211 гривень. Як то кажуть, не фонтан, але в принципі поїхали. Приїхав я на Чапаєвку на авторинок за 320 гривень. Зараз по швиденькому забігаю в АТБ тут, візьму кави і буду виставляти щось бажано не в центр. А там побачимо.
Прилетіло відразу замовлення за 320 гривень на Воскресенку. Без коефіцієнта, але в принципі тут нічого і не горить, тому не дивно. Поїхали. Фу, як мене люди такі виводять. Получається, під'їжджаю, тут стоїть точка на зупинці. Телефоную, кажу, ви там де, до вас точка непонятно стоїть. І вона починає хамити, в смысле непонятно, я тут возле метро, возле Видубичів. Хоча в неї стоїть точка біля ВОГа. Ну, типу, тут зупинка, короче, напротив атмосфери, короче, ну, хто тут катається, той знає. І ще хамить мені доказує.
Вітаємо! На зв'язку відділ роботи з Уклоном.
Ні, я там стою правильно, короче.
Ми хочемо з тобою краще, тому запишемо цю розмову.
Ужас.
Наш експерт скоро під'єднається до дзвінка.
Вітаю, Олег, компанія «Уклон», мене звати Ніколь, чим я можу вам допомогти?
Доброго ранку. Замовлення зараз у мене висить скасувати, тому що пасажирка неправильно указала, вона біля Видубичів метро стоїть, а точка взагалі не в тому місці.
Зрозуміла, так. Зараз я ще з клієнтом уточню інформацію та поїздку скасую. Можливо, можу вам ще чимось допомогти?
Мгм. Ні, ні, дякую.
Будь ласка, бажаю вам гарних поїздок, гарного дня. Будуть виникати питання, звертайтеся. На все добре вам.
Гарного дня.
Дякую вам, до побачення.
Така операторша <laughs> цікава. Все, чекаємо скасування замовлення. Ну це жесть просто. Ну, я розумію, ну, знаєте, там GPS не щось завис чи ще щось в цих краях тут, типу, частенько буває глушать. Але навіщо хамити? Ну, ти ж не впевнений в тому, що ти правильно визвав. Навіщо хамити людям? Я телефоную, вона така, в смысле непонятно, я там стою возле метро, короче, бла-бла-бла. Я кажу, у вас взагалі не там, у вас напроти атмосфери. Якої атмосфери? Я тут вийшла, я тут возле маршруток заказала, короче. Просто жесть.
Вибішують. І ще зараз куча часу потратять, поки скасують. Компенсація, тому що це готівка була там 30 гривень тих нещасних. Блін, уклон, ну це треба міняти, тому що по готівці компенсація 30 гривень за подачу, ну взагалі навіть не смішно. Це там паливо перекрить просто і все. Взагалі не прикольно. Тому чекаємо. Взяв замовлення з кофом 1,1 на Русановку за 300 гривень. Поїхали. Тільки дістав камеру сказати, що взагалі нема роботи, чомусь затори шалені, як для понеділка, звичайно, в понеділок не сильно великі затори. І типу замовлень немає взагалі. Там 1,1, 1,2 і нічого не дає. Простояв я біля Нової Англії, коротше. Хвилин, певно, 15 чекав замовлення, і тут прилетіло за 350 коф 1,75 на Івана Франка вулицю. На Ярославів Вал, коротше, в ті краї. І цілком непогано, але я розумію, що це, мабуть, все-таки накрутка, типу, людині треба срочно десь поїхати. І тому підняли ціну, тому що коефіцієнти взагалі світяться слабенькі. Зовсім. Тому якось отак. Майже 10-та, я на науки і взяв замовлення 350 за 10 на Солом'янку. І звідти буду вже виставлятися додому. Але на сьогодні це ще не все, тому що у мене на четверту дня в центрі зустріч. Тому я, як нормальний таксист, звичайно ж, вийду на півгодинки раніше, візьму замовлення і поїду в центр з замовленням, тому що пустим їхати, ну це навіть по своїм справам не справа таксистів. Тому і ще зустріч закінчується десь близько 6-ї вечора, це час пік в центрі. Звичайно ж, я також візьму замовлення додому і поїду з замовленням додому. Тому підсумки всі буду підбивати вже в кінці дня, це десь буде 7 година вечора, я так думаю. Приблизно, якщо нічого форс-мажорного не трапиться. А ми поїхали поки на замовлення, їдемо на Солом'янку з гарним-гарним коефіцієнтом. І як це взагалі працює? Получається, виконаєш замовлення на Шаповалова, там біля ресторану одного. І на парковці стояв хвилин 20, чекав замовлення в сторону дому. Включив болт, уклон, типу все. Чекав, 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 нічого не дає. Думаю, ладно, їду я пустий додому, може по путі щось дасть.
Коротше, виїхав я на Солом'янську, доїхав до Солом'янського ринка, і мені приходить замовлення з того самого місця, де я стояв. <laughs> Це як взагалі? Це завжди так. Ти десь стоїш, стоїш, нічого не дає, тільки уїжджаєш в інше місце, і тобі, як назло, приходить замовлення звідти, звідки ти уїхав. Капець якийсь, коротше. Нічому мене життя не вчить, якщо чесно. Який раз зарікався не йти стригтися до майстра, якого я не знаю, якого я не стригся раніше. І кожен раз я наступаю на ті самі граблі. Получається, срочно треба було постригтися. Приїхав в перукарню, мого майстра не було, в них сьогодні вихідний. Думаю, пострижусь в іншого, типу, перукарня класна, майстри всі гарні. Думаю, нічого страшного не трапиться, нормально пострижусь. Блін, це жесть. Я не знаю, як можна похабно так відноситись до своєї роботи, при тому, що, ну, типу, я ж не плачу там 150-200 гривень в експрес-стрижки, де мені, в принципі, все одно, аби постригли. Я плачу нормальні кошти, при тому, що вона взяла ще й дорожче, ніж мій майстер, який, типу, нормально стриже, старається. А ця просто так раз, два, три, чотири, все, готов, типу, нічого не достригла, нічого не доробила, як-небудь. Просто кошмар, <laughs> якщо чесно, я розстроєний. Я який раз потрапляю в ту саму ситуацію, мені там срочно треба підстригтися, я не хочу чекати, коли там мій майстер, ну, вільний. Іду до іншого, потрапляю в таку ситуацію, коли мене дуже погано підстригають. І мене на півроку хватає, я стабільно записуюсь, іду туди, куди мені потрібно. Потім знову трапляється ситуація, я десь поспішаю і знову я потрапляю на ті ж самі граблі, скажімо так. Тому трішки я розстроєний, так постригли. Можна було просто в експрес-стрижку за 200 гривень зайти і отримати, в принципі, той самий результат за там більше ніж два рази менші кошти. Тому я розстроєний. Щось зустріч трішки затягнулася, вже 7 вечора, тільки вийшли з Гулівера. Зустрічалися з представниками Уклона, зібрали там декілька блогерів таксі, розповідали про нововведення, які будуть. В принципі, зміниться статистика трішки. Будуть ще деякі нововведення, почули наші проблеми, як завжди, їх дуже багато. Зустріч повинна була бути до 6 години. Ми як почали жалітися, розповідати, що все дуже погано, все не влаштовує. Все почули, все записали, а от чи виконають, будемо бачити. Але обіцяю, що в цьому році Буде дуже-дуже багато різних оновлень, різних покращень, тому очікуємо. Адже потрібно, щоб все змінилося на краще, тому будемо сподіватися. Коротше, мінус того, що зустріч була <clears throat> не до 6, а до 7, що вже немає нормальних замовлень, коефіцієнтів, та вже всі повиходили такі блогери-таксисти, типу, ой, капець, вже 7 година, замовлень нема, кофе потухли. Я ось також вже стою хвилин 5-7, мабуть, виставився просто за 250 додому і нічого не дає. Ех, печаль. Так, приїхав я додому з замовленням за 290 гривень, з Гулівера взяв з кофом 1,45. Ітого за день проїхав я 150 кілометрів, але це не повністю об'єктивний пробіг, тому що я й додому заїжджав, плюс там по справах їздив. Але окей, 150 кілометрів по 6 гривень за паливо плюс амортизація, того виходить 900 гривень. І касу я накатав 2850 гривень, плюс у мене там були сьогодні чайові, мабуть, гривень 70-80, але окей. Хай буде там округлім 50, того 2900 гривень я накатав. Віднімаємо 900 гривень паливо плюс амортизація, того заробив я сьогодні чистими 2000 гривень, але враховуємо, що це без комісії, тому що дали мені промку невеличку, не так би, як хотілося, там поїздок 150-200, щоб хоча б півмісяця кататись без комісії, але тим не менш, що маємо, то маємо. Того такий вийшов цікавий для мене день, тому що мені дуже сподобалась зустріч. Розмовляли, звичайно, багато про що, багато що розповідали, але мені найбільше сподобався один момент, що всі працівники, які працюють в уклоні майже, там, в розробці, в правилах, в маркетингу, в веб-дизайну, вони всі також, так як ми, таксують. У них у всіх є додатки, вони постійно там їдуть на роботу, з роботи беруть замовлення, можуть виїхати там південь, день, покататися, щоб розуміти всі наші проблеми. Але об'єктивно намагаються пояснювати, чому не все виходить втілювати в життя, щось не об'єктивно, по їхній думці, але тим не менш. Те, що там дівчата, основна маса працівників це дівчата, і вони також всі таксують. Я був в шокі, якщо чесно. Тому від зустрічі позитивні враження. Сподіваємось, що буде ще якийсь результат з цього, тому що ми наговорили дуже всього багато. А чи буде воно втілено в життя, чи ні, побачимо. Тому дякую, що додивилися до цього моменту. Пишіть ваші думки в коментарях по традиції, підписуйтесь на канал, ставте палець вверх-вниз, кому що подобається, і всім пока!